Державне бюро розслідувань запускає інформаційну кампанію «Розслідуємо, щоб захистити кожного». Мета кампанії – пояснити функції, повноваження та принципи діяльності бюро, а також показати, як застосування чітких процедур та дотримання закону забезпечує результативність кожної справи і прямо впливає на безпеку та добробут громадян. Адже від корупційних правопорушень можновладців страждають люди та ключові сфери суспільного життя, повідомляють у Д Б Р.
Ми бачимо все. Фіксуємо кожен крок, діємо швидко, рішуче, без винятків. Ми захищаємо закон і повертаємо віру у справедливість.
У підслідності бюро найвищі посадовці, судді, правоохоронці та військовослужбовці. Саме їхні справи потребують особливої уваги через масштаб впливу на державні процеси та критичне значення ресурсів, які вони контролюють. Завдання Д Б Р не лише фіксувати факти порушень, а робити так, щоб ніхто не міг уникнути відповідальності за дії, що виходять за межі закону. Д Б Р закликає громадян повідомляти про корупційні правопорушення, адже кожен сигнал про корупцію чи зловживання – це допомога у боротьбі за сильну і справедливу країну.